Сьогодні на Вольтрі опять з гор, поняли? Именно з гор такий вітерець приємний дує, що ці даже що, ну, парусники літають, катаються. А, ось вам в камеру теж, мабуть, дуйнуло, почули. Бо так взагалі спека неможлива. Все, в понеділок вже ніхто робити не хоче, бачите, скільки людей на пляжі. Але що інтересно, там воно як біля ПАМа, біля супермаркета, як сільотки набилися, а отут, де Мішель любить віддихати, дивіться, нема нікого. Одна, дві, три, чотири людини і все. А там воно не пройти, не проїхати. Ну, так от вони і живуть по суті. Їм ото, знаєте, вони всю жизнь возмущаються <laughs> з того, що сусіди їм спокійно жити не дають. Але жити вони люблять, знаєте, тако, щоб один у одного на голові були. Да. Кстати, ви знаєте, що люба розмова по телефону, будь з ким ось в цьому місяці, в августі, серпні, як там правильно кому казати, от, починається з фрази «Привіт, ти в отпуску?» І тобі кажуть: «Che cazzo. Ferie. Io no, io lavoro». Ну, типа, жалуются: «Нет, я еще работаю». Эй, типа, начинают, чого август місяць, всі повинні віддихати. Отак от у них починається разговор, любий телефонний, а потім уже розказують, хто що хоче і чого. Так що будете знати, якщо що, дзвоните до будь-кого, каже, що ти там в отпуску, він тобі каже, та ні ще. Привіт, банда. Почалась жара, я думаю, що ненадовго. От. Що, оставили нас, виходить, я вже може казав, а може і ні. Я забуваю все, так що ви не обращайте внимания. Матео оставили одного, мене одного, Сімоне там і так сам по собі. В общем, а роботи понадавали таких, хай Бог милує. Особливо Матео. То вообще, сьогодні, значить, ну, я обычно приходжу на 7. От, і він десь так само приїхав. Як це об'яснити, неважно, там типу ступічний такий цей треба було вибити. Ну, і не бере не прес, нічого, він там гепав, стукав, що ж там той Матео 50 кілограм і кувалда 30, то він навіть не замахнутися не може. В общем, взяв я цю ініціативу в свої руки, та так гатив, так гатив, що до 8 часов ранку, в общем-то, ми її з горем пополам вибили, він там підмачував, болгаркою підтачував, там щось там підставляв, заставляв, а моя задача була лупашити. Так усе вже обід, а у мене до сих пор, щоб ви розуміли, руки від цієї кувалди такого ходуном ходять. А саме більше, що у мене отут, короче, не на шиї, я кажу, треба було б цю міміку на відео засняти. Ви представляєте, як це треба було лупити, що у мене оці всі мишці на шиях, знаєте, аж судорога взяла. Це ж як я там гатив, що Фух, ну, короче, вибили на силу. В общем, робот нам понаставляли цілу кучу таку, і ніхто не знає, за що хвататися. Ну, якось потихоньку розрулюємо. Мені саме головне, що Біг Бос допомагає. Ну, зараз, правда, ось приїхав сам пан Спінелі до нас в гості, то вони там щось балакають. От. А так він мені просто зранку проїхався, каже: "Слава, що це тут таке?" Я кажу: "Тут все нормально, цей на резерві, ну, це, кажу, стара поломка, це ЧЛС ремонтує. Наших, кажу, ось от дві поломки, ну, колеса попробивали". А він каже: "Дзвонить гомістам". Я кажу: "Ну, поки місь Сімоне розшевелиться і взагалі пойме, чи побачив він емейл, ну, тим більше, що у нього є своя робота". Кажу: "Якщо можете, да, визвіть мені сюди гомістів. І в порту знаю, кажу, що ще машина поломана, ну, пробите колесо, я кажу, там ще не був, але, кажу, прийшла цей, ну, імейл прийшов, що там пробите колесо". Він каже: "Окей. Зараз, каже, обдзвоню гомістів, скажу, щоб, ну, щоб поремонтували нам колеса. Ти, каже, машину там, типа, не займай, щоб стояла". Я кажу: "Я тільки резервні трогаю поки місць. Ну, то есть та, що стоїть на. От. Ну, у мене сьогодні вона одна була, і то вже нема, бо Манджари, як обично, вхекав нового Валеру. От, зараз десь мають, може зараз, може не зараз приїдуть, гарантія. Я кажу, я спочатку цей, матюкався, сварився, щоб йому не давали нового Валеру, а зараз скажу, ото наоборот, тільки закінчується гарантія, сразу давайте йому нового слідущого, тому що, ну, це людина, яка отако, йому треба їх три на смену, знаєте, на пересмінку, щоб було. Один зранку, другий після обіду і третій на всякий случай. Він їх зарізає на раз-два. Да, так що отак от. І я кажу, і слава Богу, що ми до цих ремонтів ніякого відношення не маємо. Так я хоч з ним можу ще поздоровкатись, кофе попити, похихікати там, а так би, мені кажеться, я б його вже десь би в морі утопив би. Це кожен божий день, ви представляєте, він би, мабуть, ми б як родичі були. Алло, що таке? Вхекав опять, приїжджай, давай. І, ну, йому отдельно над ним треба <laughs> ставити команду, причому не одного механіка, а команду механіків, знаєте, як ото на формулі. Один то піт-стоп, то група механіків, заправщиків, все йому так само треба. Так, ладно, буду обідати. Ой, а шия, звісно, ти що, це ж таке, наче я головою забивав, знаєте, ту, чи вибивав ту ступицю. Ой. Ладно, пока. Не думав, що мені хоч щось зможе спортити цей хороший, жаркий, дуже жаркий деньок робочий, але все-таки знайшлася інформація. Я казав, що колись я той Facebook удалю, але не хочу його удаляти, там теж по ряду причин. В принципі, його і удалити та невозможно, як оказується. Що я хочу вам сказати? Чим я хочу з вами поділитися? Ну, скажімо так, про накипівше, про наболівше. Хто на мене в Фейсбуці підписаний, я виклав, естественно, вже цей паблік, ролик, де наш мер Монастирища Олександр Тищенко, до вас звертаюся, шановний.
Значить, щоб ви понімали, під час війни, коли гинуть, що майже щодня на щиті привозять хлопців, а вже почали привозити нещодавно і дівчат. Монастирище, Монастирищенський район. Щоб ви понімали, той, хто не знає, звідки це там, звідки моя мама родом, це отаке во. Це, ну, це районний центр, який там, я не знаю, по-моєму, я можу помилятися, 45 тисяч населення, тобто ви розумієте, да? Ну, ні о чому. Один мікрорайон города Херсона, де один одного всі знають. Ну, принаймні, бабцю нашу всі знають. Хто по наслишкам, хто по передишкам, то есть хто по десь вона там працювала, десь якісь посади займала. І так само друг про друга. Я тримав СТО, мене знали всі і знають по сьогоднішній день. От. Тобто там для того, щоб бути популярним, просто треба вийти, я не знаю, хтось торгує на ринку, його всі знають. Тобто багато людей між собою знайомі. Ти гарний строитель, ти просто кладеш плитку, ти просто алкаш, ну, тобто про тебе знає всі і все. Поняли? Тобто і город, і район. Ну, от я, щоб ви розуміли, наскільки це маленьке село. Районний центр. І туди щодня, майже щодня, когось везуть на щиті. Виплат немає. Грошей на виплати немає, допомоги немає. З 14 року їх немає, розумієте? Я зараз не буду казати, хто був, хто не був там мером, там, тоді чи не тоді він, я щось не пам'ятаю, з якої він пори у нас там, як то кажуть, окопався. Але на сьогоднішній день він, любитель у нас, оказується, Тойот. Ну, це таке, знаєте, комусь Мерседеси, комусь Тойоти. Купляє дві Тойоти. Toyota RAV4 для жінки 23-го року випуску і Toyota Prado новий 2020 року для себе. Стоимость цих автомобілів, конкретно за Prado, він в декларації пише, що 49 тисяч гривень. 49 тисяч гривень, понимаете? І от я звідси і хочу почати, чуєте? То есть у нас нема виплат для допоміг, для поранених. У нас, потому що у нас і друзі, і родичі, і знайомі вже є поранені, без ног, без рук, без ніг, яким треба робити якісь, скажімо, ці, як їх звати, я коли це нервничаю, слова забуваю. Ну, ви поняли.
Короче, поняли. От. І, значить, а виплат немає, тому що, ну, у нас нема ні в районі, ніде грошей. Значить, я предлагаю, що зробити. Ви всі знаєте, хто мене давно дивиться, я це ніколи не скривав, скривати не буду, що в молодості я таким, як він, мені не мало значення, яка там посада, чи ти мер, чи ти главний мент, чи ти там вообще хто-либо. Якщо ти ведеш себе неправильно, ну, є, знаєте, людські поняття, є там воровські поняття. Я просто придержувався таких, знаєте, більш чоловіческих тоді. І за цього мені приходилось не один раз побувати там, скажімо, в містах не столь отдаленных, от, або мати якісь судимості і все остальне. Про що я ні капельки не жалію. На сьогоднішній день я просто знаю, що в Монастирищі вже майже не осталося тих людей, які можуть поставити його раком. А такі люди були раніше постійно. Зараз половину з них загинуло, половину там вмерло, половину виїхало, половину ще по якійсь причині вже, да, там, опять же, десь відбувають свої срока. І то есть він так рішив, зато главное красиво, понимаете? Ну, все так, як отут є такі, як ви любите, оце, в вишиванці, чисто українською. Я хочу, до чого я веду? Я на сьогоднішній день, я вже балакав зі своїми друзями, знайомими, тому що сам просто я, наверное, не потягнув, але хоча, знаєте, при бажанні можна було б навіть все до пару італійців підійти. Ну, загалом, значить, треба, щоб зараз хтось під'їхав, забрав ті дві машини, щоб не моя бабуля вже донатила, понімаєте, по тисячі, по дві, шукали люди машини, хлопцям туди напередок. А ці дві машини забрали, но так, щоб мер не був в мінусах. Ми вже працюємо не по криміналу, ми тепер будемо працювати по красоті. Це як? Це от, значить, за 49 ти її купив тисяч гривень. Ну, я думаю, ти вже знаєш, де купляти, в тебе вже контакти налажені. Ми тобі, щоб ти не був в мінусах, навіть був в наварі. 49 100, ладно, 50. За одну і за другу. За дві машини по 100 тисяч. Потім я предлагаю ще подивитися всі ті будинки, шмудинки і все остальне. Можливо, зараз сім'ям загиблих, тому що є у нас таких багато, де лишилося. Монастирище, знаєте, це якраз от ще з тих пір, де може бути сім'я, в якій четверо, п'ятеро дітей. Да? Ну, це рідкость, допустим, в великих городах так не роблять. А от в Монастирищенському районі, да, у мене є такі знайомі, де загинув чоловік, а вона осталась з трьома маленькими дітьми. От я думаю, що може, знаєте, а їй нема де жити, тобто вони во времянки якісь живуть, і хата валиться. Тобто він загинув, виходить, а вона навіть ніяких виплат не може тепер отримати. Їй навіть нема за що газ і світ і воду заплатити. Я думаю, що якщо тебе трошки потиснути там, То вмістяться і ці сім'ї, і все остальне. Просто, ну так уже, без криміналу. Тобто теж ми купимо, ми все задонатимо. Я ніколи донати не збирав. В принципі, наверное, збирати я не буду. Ми просто знайдемо людину, яка буде за це по місту відповідальна. Ми будемо башляти гроші, висвітимо номер карти, висвітимо повний отчет по проведених роботах і все остальне. Я думаю, що це буде справедливо. Ну, потому що, знаєте, якось і потім кажете, да? Ну, багато хто питає, за що воювати. От реально, я навіть ніколи не думав, що таке може бути в Монастирищі. Ладно, Херсон злили, да? Всі прекрасно розуміли, що Херсон до сьогоднішнього дня бомблять, тому що я не можу взяти, тому що там люди такі, знаєте, от именно люди. То, що мер оказався скотиною, який просто, знаєте, за якого загинуло 50 там, чи більше тисяч людей, це тільки те, що відомо, і то, те, що скривають. От. Ну, ми зараз не про Херсон, ми про Монастирище. От. То я думаю, що дядя Саша, як ти думаєш насчет цього? Готов ти за донат, причому навіть не задонатити, задонатити це ми б тобі з половини б грошей віддали, а ми тобі віддамо так, що ти завтра ще й в плюсах будеш, тобто купиш собі ще потім. От, а ми цим часом хлопцям поможемо, бо дуже багато потребують автомобілів зараз і все остальне. І чомусь донатять, я ще раз кажу, не такі, як ти, да, люди, в яких є гроші там, чи є якісь можливості, а такі, як моя бабуля, яка живе на одну пенсію і за счет того, що літом не треба платити за опалення, вона умудряється зекономити, щоб занести і задонатити комусь на машину. Я думаю, чесно буде, якщо задонатиш ти дві Тойоти нові, без проблем. Я як механік скажу, вони там своє відкатають на ура. Фу. Ох же ж. Ну, аж хочеться, знаєте, таку іноді дійсно вернутися, знаєте, ненадовго хочеться вернутися.